Орбан. Так, не буду, просто буду казати Орбан. Не буду додавати ніяких епітетів. В Сполучених Штатах зараз веде перемовини з Трампом, вішає йому локшину про те, що перше, треба зняти з Угорщини санкції, бо і дозволити їм купляти російську нафту і в Лукойлу, в Роснефті в першу чергу, бо вони особливі, які вони молодці. Це перше. Друге, умовляє Трампа все ж таки приїхати на зустріч і поспілкуватися з е, Путіним, звісно, що на території Угорщини, в Будапешті. Да? Оце все історія зараз відбувається, вона, е, значить, е, про що там саме мова йде, значить, про що вони домовились чи не домовились, по-перше, по самих санкціях. Е, Трамп вийшов і сказав, що, в принципі, ми розглядаємо таку можливість, щоб зняти санкції, щоб дозволити це, це робити. І повторив, в принципі, ну, зрозуміло, що хто останнє наспівав, те він, ті тези він і повторив. І от якраз тези повторив, які постійно несе в своєму, я не знаю, якомусь божевільному угарі і Орбан, і Сіярто, це міністр закордонних справ Угорщини. Якщо ви ще не вивчили, то й слава Богу, не вчіть. От, постійно несуть цю маячню, що вони, в них немає доступу до цих, в принципі, до нафти, в них немає виходу до моря, тому їм дуже важко, бла-бла-бла, на-на-на, як завжди. Тобто, якщо до Угорщини через Україну підходить нафтопровод цей «Дружба», то це якби норм, питань нема, море їх не бентежить. Але якщо такий самий нафтопровід йде з Хорватії, от, і там є порти, і куди це може завантажуватись і прямо йти до них, то це вже ні, в них немає виходу до моря, в них вже проблеми і все, все інше. Тобто чергова маячня і локшина. Але Трамп вийшов і сказав, що це потенційно можливо. <laughs> Але в той же самий час Орбан вже вийшов і заявив, ну звісно, для своєї угорської аудиторії на всю Угорщину, через свої проорбанівські ЗМІ, що все домовились, з Угорщини знімають санкції. Це вже такий перший, скажімо так, вже перша е, реакція, перший зворотній е, такий фідбек, зворотній зв'язок, що він полетів, все, молодці, в Угорщині мають його вже носити на руках. Тобто він має повернутися, молодець.